У Конотопі загорівся трамвай. Вагончик почав палати прямо під час руху. На момент займання у ньому їхало вісім пасажирів. Водій транспортного засобу не розгубився і почав боротьбу із вогнем ще до приїзду пожежників. Самі вогнеборці прибули на місце виклику через сім хвилин. ем че есники застосували піноутворюючу рідину, яка й не дала вогню розповсюдитися далі. Тож зовнішніх пошкоджень дев'яносто п'ятий вагон майже не зазнав.
На пункт зв'язку служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на маршруті загорівся трамвай. Відразу виїхали два відділення, за лічені хвилини ми вже були на місці, та буквально нам знадобилося дві-три хвилини на повну ліквідацію пожежі. Завдяки тому, що був вчасний дзвінок до нас і водій трамваю оперативно зреагував на пожежу, трамвай сам вдалося врятувати.
До слова, у конотопських трамваїв із вогнем непрості стосунки. У службі сто один кажуть, рятувати електротранспорт від червоного півня їм доводиться кілька разів на рік. Найчастіше причиною займання стає саме коротке замикання.
Це не перша у нас ситуація, яка трапляється з трамваєм. В цьому році були випадки. Ми пам'ятаємо, що в цьому році навіть один із трамваїв згорів повністю. дев'яносто дев'ять відсотків – це коротке замикання електромережі.
Чому загораються конотопські трамваї, ми запитали у директора ка пе «Трамвайне управління». У цьому конкретному випадку, каже Сергій Бобровник, і справді підвела електромережа. Але глобальна причина коротких замикань і тимчасових несправностей електротранспорту криється у похилому віці трамваїв.
Комиссия пришла к выводу, что в принципе причина это в износе э, проводки, в частности ее изоляции. При долгом эксплуатации она пришла в негодность, э, то есть ее толщина уже не соответствовала э, нужному параметру. И произошло э, нагрев сначала и потом воспламенение. Если взять статистику всей Украины и всего электротранспорта, то вагоны наши – это старые вагоны. Это не только в Конотопе, это в целом по всей стране. Срок их эксплуатации семнадцать лет, а они уже ездят на маршрутах более тридцати лет.
Тож, аби ці вагони-пенсіонери продовжували перевозити пасажирів згідно графіку, колективу управління доводиться докладати титанічних зусиль, зізнається Сергій Бобровник. Але найбільше чоловік переймається, що через такі прикрі випадки затьмарюється репутація трамваю як безпечного виду транспорту. Він запевняє, у разі потенційної небезпеки кожна вагонна бригада в змозі ліквідувати займання.
Есть огнетушители, порошковые огнетушители и углекислотные, в зависимости от того, что тушить. Кроме этого, две песочницы, полностью заполненные песком.
Каждый месяц э, водителя и кондуктора проходят инструктаж по безопасности движения, где данным фактам уделяется большое внимание.
Локальні ж проблеми Конотопського трамвайного управління зможе вирішити лише серйозна підтримка з боку держави, але грошей на оновлення електротранспорту у держбюджеті немає. Тож про заслужений відпочинок цим вагончикам доводиться лише мріяти. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».